Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Михайло Балаж загинув на війні двадцятого січня цього року. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що Михайло народився чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Захищав Україну від російських військових, був солдатом. Прощання із Михайлом відбудеться у суботу двадцять сьомого січня о дванадцятій тридцять у Свято-Михайлівському храмі села Нове Давидково Мукачівської міської територіальної громади. Вічна пам'ять і слава герою. Троє людей, серед них семирічна дитина, отруїлися чадним газом у ніч на двадцять п'яте січня у Виноградові. Про це повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Facebook. Там написали, що про пацієнтів рятувальникам повідомили працівники Виноградівської районної лікарні. Вони розповіли, що ця сім'я їх ушпиталила до медзакладу з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. Подія трапилася у місті Виноградів на вулиці Мала Польова, а ймовірною причиною отруєння стала несправність газового котла. Також на сторінці відомства написали, що з початку цього року в області одинадцять людей отруїлися чадним газом. Житловий будинок горів минулої доби у селищі Чинадієво Мукачівського району. Про це також сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що повідомлення про загорання надійшло о тринадцятій п'ятдесят вісім. О чотирнадцятій сорок дві поширення вогню на площі тридцять чотири квадратних метри рятувальники локалізували, а о п'ятнадцятій тридцять сім повністю ліквідували. Вогонь знищив речі однієї кімнати та перекриття над нею, а також частково пошкодив дах. Травмованих та загиблих немає. Трьох закарпатців, котрі намагалися незаконно потрапити до Угорщини, затримали прикордонники відділу Вилок Мукачівського загону. Це сталося близько другої години ночі за вісімсот метрів до держрубежу. Тоді чоловіки намагалися дістатися до Угорщини через річку Тиса. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Facebook. Там написали, що затримані розповіли, що перед цим домовилися з невідомими людьми про незаконний перетин рубежу за чотири тисячі доларів США. Тоді чоловікам дали рятувальні жилети і гумовий човен, а також розповіли, як уникнути прикордонників. Затриманих доставили у прикордонний підрозділ. На них склали адмінпротоколи за незаконне перетинання або спроби незаконного перетинання державного кордону України. Справи скерували до суду. Чоловікам загрожує штраф або арешт. Наразі оперативники загону встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконного переправлення. Зустріч прем'єр-міністрів України та Словаччини – це початок нової сторінки в історії співпраці країн. Так охарактеризував візит Роберта Фіцо до Ужгорода політолог Михайло Шелемба. Нагадаю, двадцять четвертого січня в обласному центрі Закарпаття прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зустрівся з словацьким колегою Робертом Фіцо. Тоді говорили про економічну, енергетичну, транспортну та аграрну співпрацю тощо.
В Словаччині сформувався новий уряд, були вибори буквально осінню минулого року, тому налагодження нових контактів з новосформованим урядом є надзвичайно важливим для України. Плюс Словаччина перейшла в когорту тих, які десь критикують Україну. Ми чуємо, будемо казати, різкі заяви, які тривали від нинішнього прем'єр-міністра Роберта Фіцо протягом цілого року дві тисячі двадцять третього в бік України, і про те, що Україна повинна пожертвувати своїми територіями, і про те, що в Україні немає війни. Тому налагодження цих контактів є надзвичайно важливе для України. І те, що з ним зустрівся прем'єр-міністр України, є надзвичайно позитивним кроком, і це буде початком або стартом нової сторінки в історії, будемо казати, співпраці України та Словаччини. Так чи інакше, Словаччина розуміє те, що Україна є надзвичайно важливим партнером для Словаччини, і Словаччина буде розігрувати цю карту в Європейському Союзі, десь там, де треба буде голосувати <clears throat> за якусь підтримку України, за якесь політичне рішення. Ну, зокрема, це на даний момент виділення п'ятдесят мільярдів України, початку там переговорів і так далі, і тому подібне. Ще дуже багато буде такого роду голосувань, коли карта України буде розігруватися, зокрема, Робертом Фіцо. Тому те, що він вчора був м'яким і цих різких заяв він не, не, не висказував Україні, це було зрозуміло. Я думаю, він шукав точки для дотику і точки для того, щоби, власне, задовольнити інтереси Словаччини в е, співпраці з Україною. І Словаччина насправді отримує багато позитивних моментів. Да? Зокрема, це є і ремонт озброєння, і те, що словацький військово-промисловий комплекс отримує замовлення з боку України, а це є кошти для Словаччини, для їхньої економіки. Тому це є ряд позитивних аргументів, які все ж таки Словаччина витягує з співпраці з Україною.
Реабілітацію в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології проходять військові після поранень та цивільні. Ольга – вимушена переселенка з Лиману Донецької області. Два роки тому з чоловіком приїхала в Ужгород. У центрі нейрохірургії та неврології жінка лікує спину та ноги. Каже, за місяць щоденних занять із фізичною терапевткою бачить хороший результат.
Все дуже добре. Кожен день вона щось мені придумує новіше. Я все кажу: ой, я не можу, а тоді я вже все можу. <laughs> І воно так от ну, трапляється. Я вам скажу, що благодаря оцим ось вправам мені стало набагато краще. Я дуже довольна, задовільна, тому що я сюди прийшла.
Звертаються пацієнти з різним характером болю, з різним характером ураження. Це і внутрішньо переміщені особи, особи, які зазнали травматичних уражень, і місцеві мешканці, які мають якісь певні хронічні болі.
Працюємо, намагаємося допомогти абсолютно всіх, намагаємося використовувати індивідуальний підхід, максимально допомогти кожному пацієнту. Тримайтеся, не спішіть. Підбираючи максимально ефективні вправи, ну і далі вже коригуємо по стану пацієнта, чи доповнюємо, чи зменшуємо навантаження в залежності від необхідності.
Після важких травм реабілітацію в нейроцентрі проходять військові. Дмитро отримав мінно-вибухове поранення. Лікарі діставали уламки з головного мозку. Фізичний терапевт Олесь Лебединський каже, на військового чекає ще одна операція з пластики черепа та тривала реабілітація.
Це викликало у нього такий як лівобічний геміпарез, тобто слабкість. І починали ми з того, що в принципі нога, навіть те, що ми бачимо зараз, це вже прогрес. На, на початку він у нас вже більше місяця і ніяких рухів якби не давало. Ліва нога, його було дуже важко навіть сидіти, він не тримав рівноваги. І ми починали з таких простих, в принципі, завдань, щоб покращити координацію, наскільки це реально, піднімали на ноги з підтримкою. Ну, навіть зараз то, що ви могли побачити, це вже такий достатньо суттєвий прогрес.
Для адаптації пацієнтів до домашнього середовища в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології є ергокухня. Одним із видів занять є приготування їжі під наглядом фахівців з реабілітації, розповіла завідувачка відділення фізичної та реабілітаційної медицини Катерина Зінов'єва.
Чим відрізняється ще ергокухня? Тому що тут є, ну, принаймні на нашій кухні, адаптована духова шафа, вона наближена, да, до зросту, якщо ми говоримо про пацієнтів, які на кріслах колісних. Плюс у нас є, завдяки благодійному фонду «Пацієнти України», у нас ще є спеціальний стол, який піднімає варочну поверхню і опускає варочну поверхню. Звичайно, що в домашніх умовах підняття і опускання варочної поверхні нема, але принаймні ми маємо зрозуміти, що має відбуватися і як пацієнту показати, що треба зробити, як набрати воду, як закип'ятити, як порізати.
Загалом у центрі нейрохірургії та неврології працюють двадцять різнопрофільних фахівців з реабілітації.
Це є лікарі фізичної реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення або логопеди, психологи, у нас є психіатр, психотерапевт. Наш профіль – це є пацієнти після, ну і до, до повномасштабного вторгнення це були пацієнти більше з інсультом, після видалення пухлин з головного і спинного мозку, також це були пацієнти після Д Т П, черепно-мозкові травми, ну і спінальні, якщо там падали, Д Т П. Після повномасштабного вторгнення це зараз є більше військових, і військових це важкі військові з черепно-мозковими травмами і спинномозковими травмами.
Після ну, мінно-вибухових уражень.
За словами Катерини Зінов'євої, цьогоріч обласний клінічний центр нейрохірургії та неврології підписав меморандум про співпрацю з Міністерством охорони здоров'я. Наразі це один із шести закладів досконалості по реабілітації в Україні. На базі нейроцентру навчатимуть фахівців з реабілітації. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне новини.